Доброго дня усім учасникам конференції. Мене звати Гадзицький Руслан. Я студент 4-го курсу відділення музичне мистецтво Чортківського гуманітарно педагогічного фахового коледжу імені Олександра Барвінського. Науковий керівник, викладач музично-теоретичних дисциплін, художній керівник Народної художньої хорової капели Корчак Володимир Анатолійович. До вашої уваги хочу представити свою доповідь на тему. Постать Дмитра Гнатюка у вокальному виконавстві України. Традиція українського вокального виконавства сягає часів встановлення професійної музичної освіти, діяльності композиторів, творців камерного вокального та оперного жанру, які створили багатий репертуар для виконавців. Серед найвидатніших співаків ХХ століття, які сформували українську національну школу, варто згадати імена Бориса Гмирі. Миколи Ігаурова, Анатолія Мокренка, Костянтина Огнєвого, Бели Руденко, Зої Гайдай, Євгенії Миришниченко та багатьох інших. З поміж багатьох представників українського вокального мистецтва, які прославили Україну на Батьківщині та далеко поза її межами, виділяється одна особлива постать, голос якої став візитівкою вокального мистецтва другої половини ХХ століття. Це видатний український співак Дмитро Гнатюк. Голос Києва та зірка української естради. Писали про нього журналісти ще за життя. Багате темброве забарвлення його голосу не залишає байдужим жодного слухача, а проникає глибоко в серця усіх. Хто хоч б раз в житті чув спів Дмитра Гнатюка? У рідному селі Мамаївці Чернівецької області на малій Батьківщині ще зовсім юний Дмитро розпочав своє творче життя. Він співав у церковному хорі, в якому його талант помітив священний і навчив нотної грамоти. Пізніше Дмитро починає свої перші кроки на сцені у аматорських постановках вистав шкільного театру та художньої самодіяльності. В часи лихолій Другої світової війни Дмитро Гнатюк знаходився в евакуації. Де працював металург. Після війни він повертається в Чернівці і стає солістом Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Проте потребу професійної освіти та вокальної школи привела молодого співака в Київську консерваторію, в клас відомого українського баса Івана Патрожинського. Після закінчення консерваторії у 1951 році. Дмитро Гнатюк починає працювати з солістом Київського театру опери та балету імені Тараса Григоровича Шевченка, а згодом стає його директором, художнім керівником та головним режисером. Протягом всієї своєї сольної кар'єри оперного співака Дмитро Гнатюк зарекомендував себе як блискучий виконавець головних ролей в операх «Весілля Фігаро» Моцарта Ріолетто Верді, Кармен Жоржа Бізе, Тарас Бульба та Наталка Полтавка, Миколи Лисенка та багатьох інших. Важливим етапом вокальної популярності Дмитра Гнатюка стали його закордонні гастролі в США, Новій Зеландії, Австрії та Італії. Особливо незабутній був концерт в найкращому залі Нью-Йорка Карнегі Холл, де співака кілька разів викликали на біс. У Дмитра Гнатюка голос один із тисяч: голос великий, чистий. Дуже багатий і тренований настільки, що будь-яка вокальна трудність дається йому легкою і природньою, як розмова і ходіння. Співак може зробити свій голос великим і маленьким, сильним і слабким, похмурим та світлим, радісним. Такі відгуки були опубліковані в американській газеті Winnipeg Free Press після одного з концертів співака. Особливу популярність Дмитро Гнатюк здобув у 1960 році. Коли на грам платівку було записано шедеври пісенної творчості Олександра Білаша, е, Майбурги та Ігора Шамо. Два Кольори, Пісня про рушник, і мій, стали візитівкою Гнатюка і по сьогодні є еталоном виконання. Ця людина співає серцем. Серцем його і треба слухати, говорить видатний український поет Дмитро Павличко про виконання пісені Дмитром Гнатюком. За свою кар'єру Гнатюк записав понад 15 альбомів, шість компакт-дисків, платівки артиста з пісню про рушник розійшлися світом з 17 мільйонним тиражем. Серед легендарних виконань сучасних той час пісень ще одна незабутня пісня Черемшина композитора Василя Михайлюка. Сьогодні найвідомішим її виконавцем є саме Дмитро Гнатюк, ще одним шедевром, який звучить сьогодні у виконанні співака. Є пісня Олександра Білаша Два кольори. Ці та інші твори створили добрий ґрунт для наступного покоління пісенної творчості Володимира Івасюка, Василя Зінкевича, Назарія Єремчука, Тараса Петриненка та інших. Творча кар'єра Дмитра Гнатюка це яскравий приклад самовідданої праці над своїм талантом, пошуку різних шлях самореалізації: виконавська, педагогічна та режисерська діяльність Дмитра Гнатюка. Безперечно залишила глибокий слід у історії. Бідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І рушник вишиводий на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. І рушник вишиваний На щастя, на долю дала.